Далі жорстока історія про катів в погонах. На Київщині міліціонери затримали двох селян. Внаслідок традиційної процедури встановлення особи один із них зазнав черепно-мозкової травми, в іншого відмовили ноги і зник зір. Приголомшує те, що ті, хто зробив із людей м'ясо, і досі при погонах та на волі, як рука руку миє. Про це Жан Новосельцев.
Валерій, ну обізвися, синок, до мене.
Він не говорить, не бачить і не контролює власні рухи.
Валерій, і ще, і ще ложечку, і ще чуть-чуть.
Через побої Валерій Плахотнюк останній місяць не встає з ліжка.
Після того, як він попав в міліцію, ось довідка про те, що він став на сьогодні інвалідом першої групи. Це то в віці 46 років.
На руках у родичів усі експертизи. Валерій зазнав черепно-мозкової травми, у голові набрякає небезпечна пухлина.
Днем, это было днем, где-то 4.
Хто побив селянина, пригадує його брат. Олегу Плахотняку того дня теж перепало.
Мы два брата идем домой себе, никого не трогаем, это белый день был. Он говорит, документы есть, предъявите. Говорим, документов нету, хотите, мы рядом живем, мы вам предоставим документы.
Їх кинули у міліційну машину біля школи в Миронівці, повезли встановлювати особистість.
Вот здесь нас привезли сюда и буквально за 20 минут с нас сделали мясо.
Криваву розправу у стінах райвідділу Олег пам'ятатиме до віку. У кабінеті дільничних інспекторів стояв перегар. Міліціонери накинулися без жодних пояснень.
Сразу ударили брата кулаком в обличчя. Я заступився, говорю, що ж ти робиш? Говорю, діло в тому, що він інвалід. Ну, мені сразу тут закрутили руки, звалили на підлогу і давай топтати ногами по голові.
Після бійні з дошки пошани зникають фотографії тих самих дільничних інспекторів. Керівники райвідділу не поспішають коментувати вчинки підлеглих.
Прокуратура нашого району проводить перевірку. Всі питання до їх.
Під час слідчих експериментів Олег показав пальцем на катів у погонах. Утім, отримує відповідь із прокуратури. Кримінальну справу порушують не проти конкретних осіб, а за фактом побиття. Так і пишуть, підозрюються невстановлені міліціонери.
Ось з гостями прийшов Владимир Іванович.
На камеру слідчі прокуратури обіцяє покарати перевертнів, щоправда, чомусь півроку безуспішно збирає докази.
Як ви вважаєте, які шанси цієї справи? Чи вона надто заплутана? Що в цій справі складного?
В цій справі справа піде до суду, я в це вірю.
Прогноз лікарів невтішний. Валерію залишається кілька місяців. На лікування рідні побитого селянина від агресорів у погонах досі не отримали ані копійчини.
Він уже на ладан дише, то яка вже може бути справедливість?
Жан Новосельцев, Андрій Поставець, ТСН 1+1.